Привіт усім! Сьогодні ми завітали на відкриття магазину Sinsay у місті Горішні Плавні. Це мережа польського бренду. І пропонуємо вам разом із нами подивитися, як відбулося це відкриття і що цікавенького можна купити у цьому магазині. Ходімо!
Сьогодні ми спостерігаємо за дуже приємною подією. В нашому місті відкривається магазин сучасного одягу від відомого польського бренду Sinsay. Дуже красивий, дуже функціональний, дуже корисний, як на мій погляд, магазин для всієї родини. Тут представлена велика кількість асортименту, товарів, аксесуарів, одягу сезонного. Як нам підказав адміністратор, одяг буде оновлюватись відповідно до сезону. Зараз ми бачимо, що майже все, мабуть, є в цьому магазині для літа. Для дітей, для чоловіків, для жінок, для підлітків. Я дуже задоволений, що такий цікавий інноваційний проект прийшов до нашого міста, не звертаючи уваги на те, що країна знаходиться в стані війни. Я зараз спілкувався з фахівцями, менеджерами і запитував, чи всі товари виробляють в Польщі. Мені розповіли, що, на жаль, одна з фабрик, яка виготовляла цю продукцію, вона в Херсоні, вона зруйнована російськими окупантами. Але ці магазини представлені по всій країні, перш за все в обласних центрах, і Горішні Плавні – це друге місто, де цей магазин відкрили, не в обласному центрі. Перше місце Прилуки, і Горішні Плавні стали другим містом. Всі інші магазини, вони розташовані в обласних центрах. Тому я вважаю, що дуже гарна інвестиція, дуже привабливі ціни. І я вважаю, що на конкурентних засадах цей магазин, ця торгова марка Sinsay буде представлена в нашому місті і конкурувати з іншими товарами.
В центральному вході у нас завжди представлений жіночий департамент, оскільки він займає більший відсоток, десь приблизно 40% від загальної площі магазину. Тому асортимент жіночого у нас досить великий. Зона тренду – це зона для дівчаток і жінок, які завжди в тренді. Класичні сорочки, теніски на столах по досить приємним цінам стартують від 59-69 гривень. Я думаю, що кожен знайде для себе якийсь варіант. В цілому ціни супер. Рекомендую, поки є розміри, рекомендую всім скористатись.
Скористатися нагодою.
Так. Тобто у нас представлений абсолютно весь асортимент в максимальній розмірній сітці, тобто як від маленької дитини, від новонародженої, так і до дорослої людини, для будинку, для дому речі, для догляду за собою. Тобто ви можете абсолютно все, що вам потрібно, купити тут, не ходячи далеко, не збираючи, скажімо так, з міру панітки. Тобто ви заходите в наш магазин і виходите вже повністю одягнені і, можливо, для свого дому також придбаєте якісь речі, постіль, покривала, посуда, дуже багато всього. У нас наразі розпродаж. Ми стартуємо з великими знижками до 50%. Червоний цінник, там, де ви побачите червону бірочку, червоний цінник, ви можете побачити відсоток знижки, можете побачити, наскільки впала ціна, там представлена також перша ціна, що дає можливість клієнту побачити, що ми біла компанія, ми абсолютно відкриті і ми показуємо від першої ціни до зниженої ціни, до вже теперішньої. І наразі це десь 50% залу торгового в знижках, а в майбутньому будуть ще знижки, ще більші падіння цін. Але, можливо, вже не буде розмірів, тому закликаємо вас придбати все саме зараз, саме сьогодні. В такому концепті, в такому розширеному, великому, в вашому регіоні ми відкрилися вперше. У нас безліч магазинів поблизу, це Кропивницький, Миколаїв, Одеса, Київ, Західна Україна. Але зараз компанія націлена на те, щоб показувати наш бренд в менших містах, щоб клієнти могли знайомитися і мати змогу купити для себе щось також в менших, в маленьких містах, можливо, навіть в майбутньому в селищах якихось будемо відкриватися. Насправді цілі дуже амбітні в компанії, і не дивлячись на те, що в країні війна, ми все ж таки націлені на те, щоб давати робочі місця людям, відкриватися. У нас є така можливість, і це велика гордість для нас насправді, що в такий складний час ми маємо змогу не тільки надавати робочі місця, а ще й давати можливість людям, скажімо так, мати такі маленькі радості, як шопінг, за дуже доступними, дуже приємними цінами. Поїхали. Раз, два, три. Ми це зробили. Ура!
Ось таким було відкриття магазину Sinsay у місті Горішні Плавні. Завітайте і ви в магазин за адресою вулиця Першопрохідців, будинок 5, щоб побачити усе на власні очі.